Проблема забруднення території вибухонебезпечними предметами, з якою Україна стикнулась в 2014 році, вийшла на новий рівень загрози з початком повномасштабного вторгнення. Згідно із статистикою ДСНС, станом на липень 2023 року понад третина території України забруднені боєприпасами та іншими вибухонебезпечними предметами. І розмінування та знешкодження триватиме не менш ніж 10 років. Тож дітям і дорослим потрібно знати правила безпечної поведінки в таких умовах. Саме тому в офісі Молодіжного парламенту Кременчука в рамках програми «Семінари для молоді» провели навчання ризикам, пов'язаними з вибухонебезпечними предметами та підготовки до конфлікту і захисту. Провели семінар представники міжнародної гуманітарної організації «Handicap International».
Як ви знаєте, забруднення вибухонебезпечними предметами почалося ще за часів Першої та Другої світової війни. Чули про таке, що досі знаходять залишки війни, міни, снаряди тощо. Але починаючи з збройного конфлікту 2014 року по 2021, було зафіксовано постраждалих на територіях Донецької та Луганської областей 2000, трошки більше, саме цивільних. Але ситуація кардинально змінилася, починаючи з повномасштабного вторгнення. Кількість вже становить майже 27 тисяч.
Учасники семінару дізнались, які існують типи мін, що робити, якщо побачили підозрілий предмет, та як допомогти пораненому на мінному полі.
До нас завітала міжнародна організація, яка розповідає про вибухонебезпечні предмети, як з ними поводитися, що діяти в разі, якщо ти опинився на мінному полі або попав під обстріли, як себе поводити. Ця інформація дуже актуальна, оскільки більше 30% нашої держави заміновано або є якісь небезпечні предмети, вибухонебезпечні, так? І треба знати, що робити, якщо ти їх виявляєш або потрапляєш на мінне поле.
Сьогодні такі семінари також провели для студентів фахового коледжу Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського та в самому КРНУ. Наступного тижня такі семінари пройдуть ще в трьох навчальних закладах Кременчука. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.